Чи можна буде цьогоріч купатися в озері Басів Кут? Це невдовзі мають повідомити працівники Центру контролю та профілактики хвороб. Сьогодні вони брали воду в озері для проведення дослідження. Як все було? Дивіться далі.
З п'ятнадцятого травня у Рівненській області є розпорядження, де починається купальний сезон. Це не значить, що вже з п'ятнадцятого травня і все, всі по домашці пішли купатися. Потрібно для цього, щоб можна було купатися, це що таке до п'ятнадцятого травня. Ми готуємо, водолази готують водойми по всій області, дно чистять, дають, буйки виставляють.
Із двадцяти двох місць для відпочинку тринадцять пляжів рятувальники вже обстежили. На дні водойм, розповідають, знаходили різне сміття.
Дно повинно бути тверде, щільне і ніяких там не, речей не повинно бути. Як зачастую ми от біле, фу, Басів Кут обстежували, що тільки ми не винімали. І скати старі, і доски з гої з цвяхами забиті, каміння, пляшки, що тільки кидають все підряд. От приходиться вичищати, там ми, мабуть, машину вичистили із цього, із озера Басів Кут.
Після того, як рятувальники виконали свою частину роботи, за справу беруться працівники Центру контролю та профілактики хвороб.
З початком купального сезону ми проводимо обстеження всіх місць, які призначені для купання наших людей. Можна сказати, що стабільно до тридцяти відсотків проб, тридцять-сорок, залежно від району, залежно від водойми, не відповідають нормативам або за хімічними показниками, або за мікробіологічними.
Тож заходити людям у воду до оприлюднення результатів не рекомендують.
Якщо рівняни ем, прийняли рішення купатися у воді, яка забруднена, і підтверджено, що вона забруднена, то рекомендовано не заковтувати цю воду однозначно і по можливості зразу змити.
У свою чергу рятувальники закликають жителів області дочекатися, поки вода прогріється хоча б до вісімнадцяти градусів, і лише тоді купатися.
Купатись можна, якщо вода, температура води вісімнадцять градусів і більше. Тому що якраз попадає оце перед початком сезону, люди масово починають купатись, вода ще не прогрілася достатньо, і якраз по статистиці в цей період саме більше загибель.
З початку цього року на Рівненщині уже загинуло на воді дев'ять осіб. Тож у тих місцях, які не облаштовані рятувальними постами, в аварійно-рятувальній службі заходити у воду не радять.
Ні в якому разі не можна купатись, де не визначені місця. Це стихійні місця. Особливо біда – це в нас річка Горинь, Стир, Де люди збираються, усамітнюються, нема там рятувальних постів і дуже велика загиблих, кількість загиблих на воді.
Загалом в області є тринадцять зареєстрованих місць для відпочинку людей. Якщо ж говорити про стан води, то найчастіша вона на Млинівщині та на півночі області, а найбільш забруднені водойми на Сарненщині, Острожчині та озеро Басів Кут. Які результати досліджень води в Басівкутському озері, буде відомо через кілька днів. Ми їх обов'язково озвучимо. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.